Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо приємність поспілкуватися із молодим художником Олександром Кондрацьким. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, знаємо, що від тридцятого серпня в галереї мистецтв Волинського осередку Національної спілки художників України триває ваша персональна дебютна виставка картин. От, зокрема, про неї хотіли і поговорити. Отож, ми вже бачимо позаду у вас, мабуть, ваші картини, то невдовзі, сподіваємося, ви їх нам продемонструєте. Але наразі розкажіть дещо детальніше, що це за виставка, чому вона дебютна, як довго ви її створювали і що ви нею хотіли розповісти, зокрема, лучанам.
Е, так, дивіться, чому, певно, з першого почну. Чому дебютна? Так як я не роздумував ніколи на рахунок виставок, я, в принципі, просто творив для певного кола людей, і просто велика кількість людей потребувала, хотіла, тобто мали навіть бажання таке подивитися вживу. Тобто, в принципі, як і повинно мистецтво, потрібно оцінювати вживу і дивитися. Знайшлася певна аудиторія людей, які, тобто, десь потішали, хвалили, що дуже подобається, і говорили там, зроби виставку, зроби виставку, хотів би вживу побачити. В принципі, це надихнуло. Ось, е, яка суть цього всього? Насправді є певна кількість картин, які розповідають про війну на даний момент, яка триває в Україні, і які належать людям, скоріш за все, говорити про війну під час війни. Я знаю, що є різні думки в людей, тобто, що там, ой, постійно всі про це говорять, а про що ще говорити під час війни? Якщо я буду розповідати, не знаю, там, про подорожі чи про ще якісь інші речі, то, ну, можливо, мене теж звинуватять, скажуть, що війна в країні, чого ти не говориш про війну? Ось, але ось в мене ззаді є серія трьох, позаду трьох картин. Це наш пілот, ось Вадим Ворошилов, Карая з позивним. Ось, ось тут а, пан Зеленський, наш президент.
Пане Олександре, даруйте, даруйте, що, можливо, забігаю наперед, але от цікаво, ви показали нам нашого Караю, і він в такому образі, наче ікони, з німбом.
І є ще дівчинка.
Чи, чи це дійсно так, чи ви дійсно, скажімо, надавали якоїсь певної святості цим своїм образом?
А, ні, ні, ні. По-перше, да, я не хочу робити ідолів з людей, тому що люди, людина по, по, по суті своїй, вона помиляється, вона є грішною, так як я віруюча людина і вникаючи в ці теми. Але саме слово, навіть ікона, це портрет. Це йдеться мова про портрет, тобто ікона стилю, це якась людина, яка уособлює, тобто, е, про стиль, яка є взірцем, тобто стилю. В якійсь мірі, можливо, навіть праві, тобто нічого поганого немає в слові ікона, але я не хочу обожествляти людей. Тобто, насправді, це, як я, в принципі, хотів розповісти, ці три картини, вони називаються серія «Війна навічно у картинах».
Так, так, просимо.
І вона розповідає про цінності, про ціну, про цінності, те, що, що люди платять, про що вони думають, що війна в країні, тобто, що відбувається, ціну, яку платять люди. І нагадати, як історія, що війна – це завжди погано, люди, в принципі, це знають, а особливо ті, хто втрачають під час війни. І, в принципі, тут зображено, що нагадувати не потрібно воювати, тобто війна – це завжди погано, але, в принципі, поки є гріх, а він є на цій землі, і земля завжди була наповнена війнами. Навіть якесь чергове перемир'я чи спокій, говорять філософи, що це чергова підготовка до війни ще одної. Але я хотів би через картини говорити, що війна, війна, війна – це дуже погано, це завжди біда. І цінності, які розповідаються про підтримку одне одного, підбадьорення України, наших військових, пілотів, в тому числі нашої рая, президента підтримка. Ми повинні поважати його, незалежності, любимо його чи ні, він зараз президент нашої країни.
Пане Олександре, ну також знаємо і бачимо, позаду вас є картини, які тісно, я так розумію, пов'язані із біблійними мотивами. От цікаво, чому ви саме в такому стилі створюєте свої картини, що ті картини, власне, означають?
Да, дивіться, тут в мене є зображений Ісус і Лев. Це було одне з замовлень, замовлень богослова такого Андрія Ходорчука. Дуже розумна людина. І, тобто він описав це. І в цьому є підстава, біблійна підстава, тобто, що це Лев з коліна Юдиного, це йдеться мова про Ісуса. Тобто він з коліна Юдиного, і порівняння Лев і Ісус, бо Лев, його ще з дитинства нас навчають, що він є цар, цар звірів, серіали, фільми показують, що це такий мудрий, мудрий звір, який ходить, якби царює над цим. І Ісус, по суті, по призначенню своєму є царем. Ми живемо з вами в дві тисячі двадцять третьому році.
Вся земля живе по цьому році, якщо це якісь там племена. І це від народження Христа, тобто люди живуть цього. Я, як віруюча людина, на певний період часу свого життя покаявся, то е, я пишу про це. Це те, що всередині. Тобто мистецтво – це можливість і інструмент відображати стан людини, тобто що відбувається в неї серце, про що вона думає, що вона проповідує своїм мистецтвом, будь це музика, люди проповідують музику, образ життя і тому подібне, хтось співає про куріння, якісь стосунки хаотичні з жінками чи подібне щось. А хтось співає про любов, про вищі речі, які, в принципі, кожен з людей переживав. Ось, і тут вона...
Пане Олександре, то правильно?
Олександре, а можете розказати, так, розказати про картину «Оживи»? Ну, назва така сильна насправді.
Да,
От про що вона для вас?
е, так, да, ось вона зараз у мене знаходиться. Вона насправді дуже велика, якщо підійти. Ось. Е, оживи, це, тобто, це притча про блудного сина. Чому оживи? Тому що таке часткове закінчення розповідало про те, що батько сказав своєму сину, ти був мертвий, але ожив. Тобто це може бути про духовну смерть. В принципі, там і описується про це. Це я можу розповісти коротку притчу. І був син молодший, було два сина, і молодший сказав до батька, віддай мені спадок. Тобто спадок, ми знаємо, що він віддається після смерті людини. Тобто, ну, якщо це не корупційний спосіб, ще якісь способи. І син забрав свою частку, в принципі, як такий образ, як багато хто добився того, що хотів. Я вільний, я можу робити, що хочу. Батько віддає йому спадок, він йде і його протрачує. Тобто він витратив все, проблудив, проїв, пропив, тобто він розгульне життя мав. І як і багато людей, тобто вони, я роблю, що хочу, коли хочу і як захочу. Ця свобода часто насправді нас і поневолює. Тобто людина насправді не вміє розпоряджатися своєю свободою. Це як риба, яка плаває в воді, і умови вода – це умови, які дають життя, тобто рибі. Але в один момент риба каже, я хочу робити, що хочу, як хочу, випригує на сушу, і вона може помирати. В принципі, часто так виглядає наша свобода, яку ми намагаємося добитись. І він, як цей син, він добився цієї свободи, забрав спадок, все розтратив і докотився до повного дна. Тобто він на дні, він з свинями, там описується в притчі, що він їв те, що належить їсти свиням. Тобто, і він мріяв про те, щоб попасти до батька, він вже не розраховував на статус сина, але хоча б в наймані робітники, бо його батько був дуже багатий, він мав заможний, тобто в нього були і наймані робітники, і великі поля, в нього великі великий маєток. І, і цей син, коли був на дні, він зрозумів, що він зробив велику помилку. Він мріяв хоча б потрапити назад, назад до батька, але вже навіть хоча б не в статусі сина, а найманого робітника, і буде їсти хоча б, бо він вже тут споживав їжу, яку належить своїм. І він повертається, він вже, ну, якби там описується, насправді, дуже глибокий стан розчарування, болю, от таке зробив свого життя. І хоче повернутися до батька, це покаяння. На цій картині, насправді, момент страшний і прекрасний. Страшний через те, що він на дні, а з іншої сторони він прекрасний, бо він тут покаявся і хоче повернутися до батька. І повернувшись до нього, він побачив, що батько вже біжить до нього назустріч. Люди, до речі, в тому історичному контексті вони не бігали. Старші люди не бігали, вони поважні, вони ходили. І це був ще один прояв любові. Він підбіг, обняв сина, і син навіть не вспів йому в оправдання сказати, тобто, що я провинився, те, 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 перечислити. А батько каже, ти був мертвий, але ожив, дайте хороший, чистий одяг моєму синові, зробимо свято, заколем вгодоване ягня. І він е, повернувся, але був ще старший син. Старший син підійшов до нього і каже, а як це ти до батька, як ти отак просто його прийняв? Він пішов, все протратив, вернувся, а ти е, просто так його прийняв. Я тобі служу тут все життя, і ти мені не заколов вгодоване ягня. Але якщо дивитись глибоко на цю історію, це палка з двох кінців. Молодший і старший син не любили батька за наявність батька. Старший син – це такі, знаєте, я в принципі, ця історія, тобто батько – це як Бог, а люди – це як два типи людей. Тобто молодший і старший син. Один живе по розрахунку, старший син живе по розрахунку, тобто я тобі служу тут біля тебе, а ти мені те, те, те не дав. Тобто це як може бути така релігійний фанатизм, тобто є люди такі, що живуть по розрахунку з Богом, тобто що я тобі те, те, я для тебе отак, а ти маєш мене благословити. А молодший син – це такий образ прогресивного, можливо, хлопця, дівчини, молодого або старшого, але такий, що мені ти не треба, я сам розберуся, як мені жити. Але, в принципі, на цій картині ми бачимо, до чого доводить таке життя і, в принципі, практика землі, тут можуть різні залежності бути, тобто п'янство, ще якісь, хоча це наслідки, духовна смерть, ось що страшне. І ось це про це.
Олександре, а скажіть, будь ласка, чи нема у вас такої ідеї отак от через мистецтво показати, можливо, всі притчі, ну, хоча б якусь частку, тому що, ну, насправді це вражає, я сижу, ридаю. <laughs> Тобто, дійсно, ну, я, я так відчуваю, що можна таким чином донести до тим, хто ще до того покаяння не прийшов, іде, а йде, так, тим, хто принаймні прагне цього, так, для того, щоб на той правильний шлях істини привести.
Угу. Ви, ви праві, так. У мене, по-перше, є бажання і зараз в процесі написати ще три біблійних сюжети. Да, це прекрасний момент розповісти людям, проповідувати, адже реально, дивлячись і вникаючи в Біблію, вона доступна. Христос розповідав ці притчі. Він розповідав про сіяча, про блудного сина, адже люди, він знав, що люди мають синів, мають спадок. Він говорив про, про складні речі, про небо, простими речима. Приходить до людей, розповідає про сіяча, бо він знає, що люди працюють на городах, на, на землі. Вони знають, що таке зерно, як воно падає, проростає. І це великий прояв любові Бога. Він враховує почуття людей, він враховує їх рівень, він говорить до них доступною мовою. Але просто велика кількість людей, які кажуть, я нічого не розумію в Біблії, в принципі, майже дуже великий відсоток – це люди, які насправді і не вникали. Вони просто читнули, як то кажуть, тако погортали. Якби, як, якось не так цікаво, може, як серіал, але вони не приклали цьому зусиль. Ось, і ось так, насправді, ця, до речі, картина – це про мене. Я ж був, я був невіруюча людина, мені було двадцять років, я покаявся. Тобто я жив вільне життя, але є щось більше. Те, що розповідає Біблія, і хоче, щоб знали люди Бог. Ось. І да, це момент, насправді, проповіді через мистецтво. Як і митці в колишньому, вони писали історії. Картина пишеться, адже якщо вона пишеться, значить її можна читати. Тобто це як прекрасна книжка. Я знаю людей, які читають книги, і в них змінюється життя. Тобто вони якось упорядковують своє життя під книгу. Тобто хтось дивиться якісь фільми, воно їх мотивує до чогось. Мистецтво – це ще один метод, інструмент доносити людям істину, але благу істину, тобто звістку про Євангелію і, і інші речі. Тобто це один з інструментів.
Пане Олександре, також знаємо, що при відкритті ось цієї виставки картин були і відомі волинські художники, такі як Леонід Литвин, Світлана Костукевич, була також луцька художниця Наталя Кумановська і мистецтвознавець Олег Сидор Гібелінда. То цікаво, як вони відгукувалися про ваші картини, що говорили вам, можливо, не публічно, а особисто.
Угу, да, да. Люди були, це був, був ще Кость Борисюк, теж відомо, виставлявся в Нью-Йорку, презентував свої картини в Франції, тобто в Лондоні багато було виставок. Да, були, були відомі люди ще протягом самої виставки, в принципі, сьогодні останній день, але я бачив це, і багато хто насправді ходив і хотів особисто сказати. Говорили, що високий рівень, тобто європейський рівень. Твої картини повинні побачити ну, якщо не весь світ, то багато людей за кордоном і тому подібне. Тішились. Насправді для мене це підбадьорення, коли люди, які присвятили більшу частину свого життя мистецтву, і вони говорять такі речі, то підбадьорюють, дуже класно.
Тобто критики як такої значної не було.
Дуже класно. Мені подобається. Продовжуй. Да, в принципі, що мене вразило, що критики майже не було. Е, можливо, десь хтось приховано, але ні, не було, не чув. Була така дискусія, інколи були навколо Зеленського, бо є політичні погляди в людей, але я говорив, що ця картина, вона двозначна, в хорошому сенсі, зараз поясню, через те, що вона і для тих, хто його любить, і для тих, хто його не любить. Тобто ця картина, вона не пропагує «голосуйте за мене» і тому подібне. Це про страждання. Тут, ну, тобто, якщо вдивлятися, бачити емоцію, біль, руки зверху, які осуджують, які просять допомоги. Тобто багато. А насправді, да, ну, були дуже, насправді, навіть такі випадки цікаві через... Е, нашому, це Луцьк, тобто ми живемо в Луцьку, є люди такі якісь відомі в нас, знаєте, навіть не сказати, не прокажені, але такі, як хворі, можливо, хтось їх бачить, Луцьку, там, жіночка, яка ходить, кричить з палкою, тобто, ну, така доволі відома може бути. І ці люди теж заходили сюди, я думаю, о, зараз прийдеться, ну, якось виганяти, виходити, тобто як вести це, напевне, навіть хвилювання. І вони тут на виставці ставали абсолютно адекватними, вони приходили, і в мене було переживання, що зараз буде. Вони стояли, дивилися, до прикладу, на Ісуса Христа з Левом, і вони казали, це схоже на правду, і виходило. Це насправді найбільше, що мене дивувало. Були люди, які приходили, просто плакали, казали дякую і йшли. Тобто велика кількість речей, яких я взагалі не очікував. Так як це моя перша виставка, мій досвід, я був вражений, навіть шокований. Тобто я багато з багатьма людьми поговорив, і тими, які в мистецтві мають доволі значиме місце. І дуже цікаво, дуже багато, дуже багато позитивних відгуків. Тобто, що продовжуй, не переставай, продовжуй писати. Ось.
Олександре, така виникла от думка і от таке питання. Як ви вважаєте, чи не спекулюють зараз багато митців темою от душі, релігії, віри, такого хорошого сонячного оптимізму, позитиву, змін, для того, ну, не будучи всередині самі такими? І от як ви вважаєте, ці люди таким чином намагаються що? Або змінитися самі завдяки мистецтву? І чи їх мистецтво взагалі має ту силу, коли людина сама в це не вірить?
Насправді мистецтво таке велику силу не буде мати, якщо ми, так як мій авторитет Біблія, і кожного дня читати про це, тобто навіть сьогодні, тобто це те, що дає життя. Біблія пише, що плодам його пізнаєте дерево. Тобто не може дерево бути, ну, дає худе, знаєте, дає плоди незрозумілі. Тобто добре дерево, але дає злі плоди, такого немає. Виноград не дає яблуні. Тобто яблука не ростуть на винограднику. Якщо людина розповідає про це, але життя їй не відповідає, тому це дуже сумно. Нас, в принципі, це і діє протидія. Потім, знаєте, як говорять, кажуть, знаю я ваших віруючих. Тобто, насправді це дуже шкідливо. І бути не виз-, знаєте, коли людина не визріла бути християном, тобто, бо, в принципі, Ісус і контекст Біблії, він розповідає про внутрішні переміни, переміни серця. Якщо цього не відбулося, то християнином бути дуже складно. Тобто для тебе це набор правил, які тебе справді так скували. Ти хочеш оце все, але не можна. І це недовго тривало, насправді. Рано чи пізно, скоріш за все, людина це все кине. Але це має бути стан серця, тобто полюбити Бога, адже сама Біблія, вона вся добровільна. Тобто тільки коли любиш Бога, тобто як і людина, яка, можливо, когось закохалася в жінку чи, чи в чоловіка, і їй не потрібно примушувати щось робити, він сам йде на зустріч, він приділяє увагу, дарує якісь подарунки так само. Як питали учнів Христа, каже, в чому весь закон? Каже, полюби всім серцем, всією душою, розумом своїм Бога, а друга подібна до неї, ближнього свого. Тобто це дуже складно. І взагалі говорять, що найкраща і найсильніша проповідь – це навіть не проповідь словами, а проповідь життя. Тобто, чи живеш ти згідно того, про що ти думаєш, тобто, про що говориш, ти ж можеш мовчки, ти просто виконуєш це все. Але людям це дуже їх змінює. Коли вони бачать цю людину, воно дуже ефективне, дуже. Ну і добре, якщо людина вміє говорити, проповідувати, це публічно можна висловити, бо слова теж мають силу. Ось.
Пане Олександре, на сам кінець цікаво довідатися про те, чому ви вважаєте, що на вашу фотовиставку, не фото, перепрошую, а виставку картин мають прийти лучани. І ще, скажіть, будь ласка, до якої дати воно, ця виставка буде тривати?
Да, дивіться, е, тривати вона буде до дванадцятого. Сьогодні останній день, але, скоріш за все, я можу зробити виключення, бо багато людей, які хотіли відвідати, вони, да, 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 вони не, не встигають і, можливо, буде завтра ще один день.
Зробити.
Бо сьогодні вже закінчення, да. І чому відвідати? Насправді це добровільно. Тобто є бажання, тобто бувають такі випадки, коли ти приходиш, думаєш, а чого я не приходив? А буває, що і не хоче людина. Тобто це має бути добровільно. І, в принципі, тоді і появляється оці такі, вникає людина, вона хоче цього, вона Е, мала бажання, але як мінімум вона, знаєте, споглядати на це, подивитися як зображення. Тобто, може, цікаво комусь, може, технічно, чи чому лучани. І війна, війна, вона зараз триває. Вона не закінчилась, війна є, і також ці картини, вони нагадують, можливо, когось побуджують емоційно, тобто, можливо, навіть донатити далі на наше, на нашу армію, на З С У, тобто, щоб наближати нас до перемоги навіть через це. Бо, знаєте, як пишуть пости військові, часто починають описувати настільки детально якісь речі страшні, щоб знову побудити це бажання в людей донатити і, ну, і якось, знаєте, наближати нас до перемоги різними способами, як це можливо. І мистецтво в тому числі дивляться, отут історія дівчинки, хтось чує і е, появляється бажання знову, тобто е, якось допомогти. Бо різні бувають люди. Війна триває до цих пір, але хтось, можливо, вже в метушні десь забув. Хоча важко забути, бо це триває. Але хто має бажання, нехай приходить. Завтра останній день.
Що ж,
Я думаю, всі, хто хотів відвідати, він вже прийняв.
що ж, спасибі. Так, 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 пане Олександре, даруй.
Так.
Спасибі вам за вашу роботу, спасибі за можливість ввімкнутися до нас в етер.
Дякуємо.
Дякуємо вам за ті думки, за те, що робите. Олександр Кондрацький, художник молодий, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І з паном Олександром спілкувалися про його виставку картин, яка наразі ще триває і, сподіваємося, буде ще тривати і завтра у Волинськ... у галереї мистецтв Волинського осередку Національної спілки художників України. На все добре, тримайтеся і вам натхнення.
Дякую вам дуже. Хай вас Бог благословить. Все.